Часто нас стримують наші недоліки, тобто те, що у нас не виходить, те, що ми не можемо. І нещодавно я таки отримала комент від одного з наших слухачів про те, що як мені жити з моїми недоліками. І я думаю, що тут таке дуже важливе питання в тому, що про що ці недоліки? Про те, що ти лінивий, про те, що ти нічого не хочеш, про те, що ти багато вживаєш алкоголю, про те, що ти ведеш неправильний спосіб життя. Чи це недоліки про те, що я недостатньо якийсь хороший?
Угу.
Тобто я недостатньо сильний, я недостатньо розумний, я недостатньо такий здібний, як хтось інший, або у мене немає ідей, креативності, немає сили.
Недостатньо сильний, недостатньо розумний.
Якщо це про це, то Бог, він саме той, хто може дати вам це просто більше, ніж достатньо. І тому я думаю, що коли ми приходимо до Бога і просимо в нього дати нам цю силу, він її дає. І якщо ми відкриємо Біблію, ми бачимо, що майже кожна людина, яка досягнула в Біблії неймовірних вершин, це було місце її слабкості.
Так.
І мені це неймовірно подобається, тому що Бог бере людину, яка слабка в тому, і дає їй саме силу в тому, щоб вона могла показати, що я це зробила не своїми силами, а з Богом.
Так.